Протягом доби на Волині випало десять міліметрів опадів, висота снігового покриву сягнула чотирнадцяти сантиметрів, розповіла Суспільному завідувачка сектору метеопрогнозів Валентина Набока.
Третій раз за день чищу машину, сніг постійно йде, постійно засипає. Масово розчищати, бо їхати треба. Сьогодні їхала дуже слизько, жижа, типу, тяжко ходити, тяжко їхати.
Не чиститься нічого. Одну машину побачив за цілий ранок. І в районі Київського майдану і все.
Чистить сніг поблизу однієї з аптек завідувачка Леокадія Старченко.
Треба поприбирати територію. Люди до нас ходять хороші, клієнти наші постійні, то тому стараємося для них, щоб все було гарно і не слизько їм.
Через те, що сніг не припиняв падати добу, комунальники працюють безперервно з учорашнього дня, говорить директор комунального підприємства «Луцькспецкомунтранс» Володимир Марценюк. З його слів, на дорогах обласного центру сніг прибирають шість машин, сім тракторів чистять тротуари, також техніка працює на автошляхах у селах громади.
Там, де є дуже складні ділянки, для того, щоб можна було проїхати громадському транспорту і шкільним автобусам. Крім того, залучені підрядники до кожного старостинського округу, прикріплений підрядник, який працює з старостами і також проводять очищення вулиць і проїжджої частини. Працювати почали з вчорашнього дня десь приблизно з обіду, тому що прогнозувалися сильні опади, підсипали протиожеледними сумішами і цілу ніч працювали.
О п'ятій ранку розпочали роботу двірники, говорить працівниця Ж К П номер три Галина Любежаніна.
Спочатку ми чистимо сніг, от, а потім посипаємо сумішю цією сіллю, щоб люди не падали.
дванадцять прибудинкових територій обслуговує двірник В'ячеслав Кондиленко. Комунальник каже, має на своїй ділянці небезпечні об'єкти.
Сходи постійно їх посипаю, і тільки поростає, знову посипаєш, щоб не було слизько. П'ять годин сьогодні встав. Тут так гарно почистив, а воно знову засипало.
У привокзальному районі, в центрі та старому місті десять двірників житлово-комунального підприємства номер три обслуговують прибудинкові території ста семи багатоквартирних будинків, говорить керівник Ж К П Олександр Мартинюк.
Графік прибирання в нього два рази на тиждень. То як би він хотів сьогодні фізично, то він може просто не дойти. Не сьогодні і не завтра, а от вже післязавтра він буде у дворі. Тому нехай вибачає за незручності. Велика кількість опадів.
Зі слів синоптикині Валентини Набоки, ввечері двадцять дев'ятого листопада снігопад припиниться, вщухне вітер та встановиться морозна погода. Температура повітря буде мінус десять градусів. Тетяна Біскуп, Петро Потієвський, Суспільне новини, Луцьк.